У світі Майнкрафт є багато запусків, кожен з яких пропонує власні унікальні можливості для запуску гри. Сьогодні ми поговоримо про FLauncher. Маловідомий, але давно існуючий пусковий пристрій, який ніколи не прагнув конкурувати з такими популярними рішеннями, як TLauncher або очікуваним K-Launcher. Хоча більшість гравців обирають широко рекламований продукт, FLauncher тихо існує у власній бідності.
Ну, коротше, що ви зростаєте, ви все ще можете сказати.
Що приваблює невелику, але стабільну аудиторію. Після нашого детального аналізу проблем з Т-підручника багато користувачів почали шукати альтернативи.
А також запропонуйте мені сканувати FLauncher.
Ну,
У мене є FLauncher у другому списку, потім TLauncher, коли у них є нова версія.
і FLauncher часто згадували як один із варіантів. Ось чому сьогодні ми детально вивчимо юридичні аспекти та потенційні ризики його використання.
Але що, з поки що від маленького.
Почнемо наш аналіз з вигод від угоди FLauncher.
Ось сайт з приємним дизайном та зручним інтерфейсом, але давайте уважно подивимось на те, що приховано за прекрасною упаковкою.
Я піду до кожного пункту угоди і поясню, чому ви повинні бути трохи обережними.
Ну, знову ж таки, якщо ви прочитаєте, якщо не сміття, тоді слухайте.
Почнемо з точки трьох балів.
Це те, що там написано.
Компанія. Право на передачу прав та зобов'язань за цією угодою компанії, клієнта з метою виконання цієї угоди без додаткової згоди користувача.
Це взагалі звучить як нешкідливо, правда? Ви самі мене взагалі зрозуміли, що я там сказав. І так, занадто розгублений, я згоден.
Але давайте розберемося, що це насправді.
Уявіть, що ви надаєте свої дані одній компанії.
І вона, без ваших відомостей, може передати їх будь-кому.
Це якби ви довіряли своєму щоденнику другові, і він взяв і передав його випадковому перехожому. Відповідно до закону про захист персональних даних, компанія зобов'язана отримувати згоду на передачу ваших даних третім сторонам, але тут вони хитро обходять ці вимоги за допомогою угоди. Ми рухаємось далі.
Точка три бали два. Користувач, погоджуючись з цією аферою, дає свою інформацію та добровільну згоду на участь у стимулюванні, рекламі, маркетингу та інших заходах. І тут це справді стає ще цікавіше.
Встановлюючи запуск, ви автоматично стаєте учасником усіх рекламних кампаній, серверів там, або навіть не серверами, але деякими лівими кампаніями, ще гіршими для пускового пристрою. Більше того, зауважте, не існує жодного слова можливості відмовитись від цього.
Вони можуть наповнити вас рекламою, і ви вже дали згоду на це. Це як підписати бюлетень, з якого ви не можете вийти. У сучасному світі, де наші поштові скриньки вже переповнені спамом, це особливо неприємно. Якщо, звичайно, ви їх не прочитаєте, якщо читаєте спам, то у мене є запитання до вас, а тепер до найприємніших і найсмачніших. Точка три бали сім. Виконавець не гарантує безпеку файлів, завантажених через програму. Подумайте. Вони безпосередньо кажуть, що вони не несуть відповідальності за безпеку файлів. Це те саме, що в магазині, ми продаємо продукти, але ми не гарантуємо, що вони не зіпсовані. Все, що може пройти через пусковий пристрій. Віруси, троянці, шахтарі. І у випадку з інфекцією комп'ютера ви залишаєтесь наодинці з проблемою, тому що компанія заздалегідь зняла всю відповідальність. Тому не дістаньте до них зі своєю претензією.
А потім, звичайно, в той момент, який вони вказали, якщо що-небудь, близько трьох балів восьми.
Тепер слухайте, а потім у якийсь момент я скажу вам, де вони зараз його порушують повністю. Тобто, де вони не вказували на це в угоді, але вони мають.
Чудово.
Чудово. Виконавець має право збирати, зберігати та обробляти статичну інформацію про використання користувача, яка включає загальні дані в системі користувачів.
Тобто назва операційної кімнати, версії, кількість Е З У, модель процесора. Ну, тобто насправді вони отримують повний доступ до інформації про ваш комп'ютер. Чому запуск повинен знати вашу інформацію в цілому, тобто вашу систему, більше обчислень? Здається, ви кажете, о, це нормально, це для сканерів, але пізніше ви зрозумієте, що десь ви з цим пошуком угоди, адже в деяких місцях вони не є. Вони не вказували на рядок, що вони збирають облікові записи, паролі.
Все це не було вказано, не вказують.
Вони просто вирізали його в деяких місцях, хоча було б логічніше вставити його.
Тобто вони вже порушують свою політику угоди.
Або.
Але точка три бали п'ять і три очки шість додає масла у вогонь. Компанія, що виконує, залишає за собою право обмежувати доступ та припинити ці угоди в будь-який час. Тобто, в будь-який час без попередження, ви можете просто відключитися від служби. Уявіть, що ви перебуваєте всередині важливої гри чи завантаження, і раптом бам.
Доступ закритий.
І ви нічого не можете зробити з цим, тому що ви погодилися з цим моментом при встановленні.
І нарешті, зверніть увагу на предмети п'ять балів та п'ять балів три. Про посилання на третій партії сайти. Компанія стверджує, що не перевіряє ці посилання і не несе відповідальності за їх затримання.
Тобто, ви можете безпечно перенаправити на якийсь лівий сайт з рекламою чи нічого з чимось.
Або сторінка з шкідливим програмним забезпеченням. І компанія скаже, ну, ми попередили вас, ми не винні в цьому, ви такі, що ви є. Ні-ні, ні, ми попередили вас.
І так, що ми маємо?
Лончер, який збирає ваші дані, ну щодо системи, але загалом дані насправді вони не закінчили їх у деяких місцях, тоді я їм тоді допоможу.
Ви можете передавати їх будь-кому, не гарантують перевагу безпеці рекламою, хоча десь вони на початку вказується, що без реклами.
Ось десь новий підйом тут, і може вимкнути вас у будь-який час.
І все це закріплено в угоді про пошук, яку мало хто читає.
Можливо, вам слід подумати про те, чи справді ви готові прийняти всі ці ризики для використання такого запуску, чи ні. Хоча я думаю, вище зазначені аргументи є досить переконливими. Якщо у вас є питання чи заперечення, ми запрошуємо вас обговорити сервер чи телеграму до нашого каналу Розбратів.
Однак зауважте, що нерозумний або агресивний коментар на YouTube буде видалено. Точніше, я просто заблокую їх. Ну, справді, Балі ти вже такий. Тобто без будь-яких реальних доказів ви не вбиваєте.
Просто, навіть не переглядаючи відео.
Мене особисто цікавить конструктивний діалог, а не захищаючи сумнівне програмне забезпечення.
А тепер
Поговоримо про сам запуск.
Після встановлення це виглядає досить пристойно, але є кілька серйозних проблем. І, до речі, ось це перший.
Для примітки, пісочниці, якщо точніше, логістика не одразу спрацювала.
Мені довелося провести близько двох годин на цій лайні близько двох годин. Принаймні виправити це, бо їм вдається обійти його. І, по-перше, користувач повідомляє про проблеми з продуктивністю системи.
По-друге, пам'ятайте про ситуацію за допомогою TLauncher та методом їх збору даних.
FLauncher, на жаль, йде по одному шляху.
Так, інтерфейс виглядає знайомим, але я не готовий ризикувати своїми даними для цього експіні.
Ну, загалом, це повний експі. На ви запуску, я знайшов, ви запуску. Я раджу вам відмовитись від них. Що ж, новий досі не прийшов від Кабанчера, тому ми просто з нетерпінням чекаємо оновлення від них.
А тепер, ем ем ем, буде просто шикарний театр.
Зараз деякі можуть критикувати мене за те, що вони розмовляють про збір даних, але я хочу нагадати мені, я ніколи не рекомендував використовувати ліцензовані облікові записи в піратах і навіть у чіт запуску.
Прихований збір даних, який не вказаний у політиці угоди, особливо тривожний, та конфіденційність.
На жаль, я не можу показати вихідний код у відео через можливі проблеми з авторськими правами.
Але повірте своєму досвіду, в тому ж проклятому регіоні. І тому я вирішив переписати його на іржу.
Звичайно, ти кажеш, що я.
Тобто, ви просто взяли сам код і трохи переписали його на іржаву.
І ти не думаєш, що це інакше? Ні, я, теоретично, переписав лише структуру. Ну, тобто я переписав, щоб ви дійсно розуміли, як це працює приблизно. Але, щоб показати йому, вони можуть мене скочити, і ти почнеш, о, ти хвилюйся, махнув. Повірте, було багато випадків, коли автори показали код.
Їх негайно видаляли швидко в одному з підплукань, і просто там я поясню повну приблизну роботу саме цього конкретного запуску, якщо ви цього не розумієте зараз у цьому кадрі, тобто я вам приблизно показую. Тоді я залишу його на своєму місці з голодуванням та коментарями, щоб ви детально зрозуміли, як це працює і як воно діє. Більше того, поведінка лаунчер дуже нагадує роботу Рада.
Це явно взагалі ненормально.
Хвилина. Інформація. А точніше, віддалена допомога Раяна. Це тип програмного забезпечення в Exponent, і якщо знову ж таки, то, точніше, це вірус, який дозволяє зловмисникам контролювати ваш комп'ютер здалеку, ніби він сидів перед вашим екраном. Після встановлення закоханий отримує доступ до вашого комп'ютера. Він може бачити, що ви робите, використовуєте свої файли, читати, копіювати або навіть видаляти їх, увімкнути веб-камеру, мікрофон або навіть керувати комп'ютером, ніби це його власний комп'ютер. А також особливість полягає в тому, що рада, що він часто працює на задньому плані, не показуючи жодних ознак того, що вони там. Вони можуть бути замасковані як звичайні програми чи зовсім невидимі. Тобто, вони приховані під вашим диспетчером завдань або монітором ресурсів, якщо ви є користувачем Windows. Це як, якби я тихо потрапив у ваш будинок і почав щось там створювати, їсти, їсти та подібні речі, і ви навіть не здогадуєтесь про це. Щоб уникнути таких неприємностей, просто не завантажуйте щось. І, будь ласка, не дозволяйте арабам собі. Або ти будеш а-ля Хакбер.
Коли я розібрав цей лак поодинці, одна цікава команда прийшла з однією цікавою компанією, і вони запропонували багато про свою маленьку допомогу там. Просто допомога. Звичайно, я був здивований цим, ну, допоможе, і вони з справжньою компанією. Але, блін, я був дуже здивований. Але це не сенс, тому ми зібрали загальну інформацію, і тепер я вам все розкажу. І ми також використовуємо Мита і Сикс. Це
База даних та модель, яка допомагає зрозуміти, як нападники атакують комп'ютерні системи. Ось пояснення для тих, хто цього зовсім не розуміє. Солометр – це організація, яка вивчає в галузі технології та безпеки, але сприйняття – це зменшення від змагальних техаських прийомів та загальних знань. Що означає тактика, технології та загальні знання опонентів. Коротше кажучи, вони можуть зловити арабів і розповісти, як глядач знав про Дельфаце. Крадіжки
даних та спостереження, точніше, кіогер, точніше, запис клавіш. Питання в тому, де я його знайшов, і знову, я точно вказаю на ці рядки. Не дивуйтеся, добре. По-перше, це рядок з т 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 випадку випадку випадків т т т т т т т т випадас випадку ас випадання т т т т т т т т р р р р р р р р р г к о акоптор акоптор т т т акоптор випадкобас випадкобас випадання випадкопко випадкобас катас ша. Тобто всі паролі, повідомлення, дані, банківські картки та інші речі. Мене також занурили пошук пароля. Точніше, струна з Technology. Програма шукає, що у вашому браузері або навіть у системі є збережені паролі. Це якби хтось шукав ноутбук з вашими паролями або з єдиним обліковим записом Фенс. Хе, але мій рахунок завжди відкритий, то що скепти. Збір системної інформації. Ну, тут вони вже вказали на політику угоди. Ну, знову ж таки, повторюю. Струна з технікою Т двох. Зверніть увагу на число сімнадцять. Це, бачите, сімнадцять.
Це кількість різних типів зібраної інформації. Тобто, якщо ми візьмемо те, що вони перелічили, це явно менше сімнадцяти. Тобто менше сімнадцяти.
Тут, ще раз, це те, що вони перераховували, обчисліть, наскільки це виходить.
І ось фігура сімнадцять.
Ніщо вас не бентежить.
Ну, я не знаю, що це менш зібрано, ніж це насправді вказано.
Після повного чека.
Не.
Думаю, так, це дуже дивно.
Що це означає? Тобто програма збирає все про ваш комп'ютер як шпигуна, який фотографує кожен куточок вашого будинку. Тепер поговоримо про камуфляж та виявлення.
Будинку. По-перше, приховані вікна. Рядок з Т п'ять десять шістдесят дев'ять Т п'ятнадцять дев'ять нуль нуль дорівнює три, це вже підозріло. І питання, що вона робить?
Ну, що це взагалі означає? Програма може працювати непомітно. Це знак у вашому комп'ютері.
Ебать, я чомусь згадав фосмофобію.
Я не знаю, у мене є асоціації з цим.
Тут пишіть у коментарях, яка буде асоціацією, якщо у вас є привид вдома. Це те, що ви маєте, з яким фільмом чи грою пов'язано з усім цим.
Тоді це відключення захисту. Рядок з Т п'ять десять шістдесят дев'ять Т п'ятнадцять дев'ять нуль в нульовий нуль вказується, що антивіруси та захист вікон можуть вимкнутись як грабіжник, який вимикає тривогу.
Знову ж таки, це дуже підозріло.
Я вказую на справжню лінію.
Не винайдено, але я хотів вигаданого. Тепер поговоримо про інфекцію системи. По-перше, впровадження в системі. Лінія з технологією
Що це означає?
Що програма, вбудовуючи інші програми, як паразит у здоровий організм. Це вже ненормально.
Тобто він буквально вбудовує цю лайно.
Якщо що-небудь, ви можете ігнорувати інший подвійний. Цей подвійний для нас найважливіший. Друге.
Автомобіль.
Рядок з Т П Д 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 Д.
Це означає, що програма призначає автоматичне завантаження по-різному, ніби створюючи кілька копій ключів від вашого комп'ютера.
І найбільш неприємним є передача викрадених даних. По-перше, шифрування спілкування.
Це означає, що вони використовують складне шифрування для передачі даних як шпигунських повідомлень.
Тобто, буквально, ваші дані вже крадуть. І ви знаєте, хто знає, який з них.
Навіть використовуйте деякі спеціальні бездоганні.
Або якісь інші програми. Хоча є одна програма, але чорт.
YouTube майже мене розвеселив, мені довелося переписати сценарій.
Ну, я сподіваюся, що ті, хто мене розуміє, зрозуміють мене.
Подальша прихована передача даних.
Рядок з технікою та послухають від.
І найбільш неприємний – захист від досліджень. І точніше, непрохідність.
Або ще точніше, плутанина самого коду. Рядок з т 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 випад випадку ас випадку випадках випадку випадку випадання випадку бас випадку випадків т т т т т т випадку бас випадку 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 випадання т т т т т т т т т випадку бас випадку випадас випадку раз випадку бас випадку випадках випадку С Б С випад випадку ас ш т т т т т т т випадку аптор випадку бас випадку бас випадку бас річ випадків т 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 випадку випадку ну випадку в основному я працюю більше, тому що я провів п'ять годин, і вони лише година.
Це означає, що програмний код спеціально плутається, щоб ускладнити вивчення, якби текст був написаний спеціальним шифром. І знову, загальна статистика від мене та від команди, з якою ми працювали разом повністю. Сука, звичайно, ви кажете, що у мене мало часу, але це точно безперервна робота.
Бота.
Повністю безперервний.
Але якщо ви візьмете дві години на той факт, що сам комп'ютер працював, він матиме сім годин, і у них буде година. Отже, які реальні підтвердження у нас є?
По-перше, ми маємо підтвердження, що справді є шкідливі дії.
Що ж, число два, пам'ятайте, де я це вказав.
По-друге, підозрілі дії, де я виявився тридцятьма різними методами.
Тобто все, що я, рахуючи, перелічені, можна вважати тридцять. Звичайно, ви зараз перерахуєте, і там я до вас, але є лише частина техніка, скажімо так. Просто підозрілий.
І я зазначив, які частини вони справді підозрілі. І найбільше це вже від імені команди. Це були інформативні ознаки, тобто більше ста показників. Кожна з цих функцій індивідуально підозріла.
І якщо ви збираєте все це, вони залишають функціональність серйозної зловмисної програми.
Тепер, якщо порівняти звичайний запуск Minecraft, йому потрібно лише завантажити гру, запустити її та оновити її, якщо це необхідно.
Все інше – це очевидні ознаки шкідливого програмного забезпечення.
Тепер на ваші запитання, довіряти чи ні, це ваш повний вибір.
Тобто, ви можете залишитися з їх політикою угоди, ви можете залишитися з їх невдачею, але знову ж таки, що це вже чіт, запуск, вже є підозрілим. Тобто, ви повинні розуміти все, що я вам сказав. Якщо ви нічого не розумієте, ви можете зв'язатися з нами в розбраті чи телеграмі, напишіть нам на форумі, і ми відповімо вам. Ну, або навіть на Reddit, ви вже можете так піти.
І якщо ви почнете щось писати в коментарях, не переглядаючи відео,
Просто заблокуйте вас, так.
я така чесна людина, я вже заздалегідь кажу вам, що я скуголюю до дупи.
Так, я говорю це в прямому тексті, тому що ви дійсно його отримуєте. І тепер питання полягає в тому, як видалити FLauncher, навіть якщо у вас таке питання. Я вже сказав, як видалити такі запуски.
Якщо ви не знаєте, то є відео про ці запуски.
Подивіться.
Ну, десь в кінці, в даний момент двадцять один бал нуль.
З цього моменту почніть дивитися, там я все це сказав.
Добре.
Коротше кажучи, всі до нових зустрічей, до нових пригод. Bye-bye.